Щороку в Україні розглядається близько півмільйона адміністративних справ судами першої інстанції. Адміністративні справи – справи, де завжди інтереси стикаються з інтересами держави. І близько 20% справ, які розглядаються протягом року з цих 500 тисяч, 100 тисяч справ – це справи за участю платників податків, спори з податкових питань. Яка тактика бізнесу у спорах з державою? З нашого досвіду, як правило, платники податків, ну і інші бізнеси, які приходять і мають якийсь спір з державою, позиціонують себе завідомо як сторону, яка повинна виправдовуватися, доводити, чому вона вчинила ту або іншу дію правильно, чому вона не порушила закон, чому вона має право вимагати від суб'єкта владних повноважень тієї або іншої поведінки. На нашу думку, завдання адміністративного судочинства, воно полягає в тому, щоб забезпечувати бізнесу той сервіс послуг, який йому необхідний для нормального функціонування, зокрема в Україні. Така поведінка бізнесу у відносинах з державою, коли виникає спір, вона суперечить підвалинам адміністративного судочинства. Ну і, власне, адміністративний кодекс, він мав абсолютно іншу мету і інше спрямування, коли розроблявся і коли був втілений у життя. Тобто ідея адміністративного судочинства полягає в тому, щоб захистити бізнес, надати йому додаткові гарантії і, відповідно, коли виникає будь-який спір у бізнеса із суб'єктом владних повноважень, бізнес міг себе спокійно почувати. Про що йде мова? Мова йде про те, що у Конституції України, в Кодексі адміністративного судочинства є достатньо гарантій, які дозволяють бізнесу у випадку виникнення спору з державним органом приходити в суд і говорити про те, що я такий-то, такий-то бізнесмен або така-то компанія не згоден з рішенням, дією або бездіяльністю державного органу. В подальшому тягар доведення того, що рішення, дія або бездіяльність державного органа суб'єкта владних повноважень були законними, виправданими в межах повноважень, воно покладається на державний орган. Ці висновки, вони випливають, зокрема, з положень частини 2 статті 19 Конституції України. Про що говорить Конституція, закон, який ми часто не беремо до уваги і нехтуємо його положеннями прямої дії. Він говорить про те, що суб'єкти владних повноважень, їх посадові особи, органи місцевого самоврядування повинні діяти в межах повноважень, у спосіб і на підставах, передбачених законом і Конституцією України. У поєднанні із Кодексом адміністративного судочинства, статтею 71 Кодексу адміністративного судочинства, це дає можливість бізнесу у випадку виникнення спору з державним органом лише заявляти про те, що у нього є певна претензія з тієї або іншої дії бездіяльності рішення державного органу. Тут можна говорити про те, що а як же ж Оцінити ризики того, що наша позовна заява вона буде повернута як така, яка неналежно оформлена. А що скаже клієнт, якщо ми не будемо подавати всі докази у судовому засіданні? Ну, власне, ці всі ризики, вони нівелюються тим, що процесуальне законодавство, воно якраз і побудоване таким чином, що нам необхідно лише заявляти зміст наших претензій, і будь-яке обґрунтування того, що ми праві або ми не праві, не вимагається від бізнесу. Підсумовуючи, я закликаю бізнес, адвокатів бізнесу розумно користуватися тими правами, які передбачені Конституцією України і процесуальним законодавством. Ми маємо право вимагати від держави, щоб вона доводила правильність своїх дій, бездіяльності і рішень, які були нею прийняті. В іншому випадку, нехтуючи своїми правами, ми наштовхуємо себе на те, що наші права ніхто не поважатиме. Поважаймо свої права.